And we have a message for Vance and Trump. This is not propaganda. This was a civilian hotel, and they need to come over here and have a look.
This is absolute terrorism, criminals, what they're doing here, and Ukraine needs us all.
П'яте березня. Кривий Ріг, зруйнований готель міста. У будівлі перебували представники гуманітарних організацій Сполучених Штатів та Британії. Як раптом прямий удар у цивільний об'єкт. З благодійниками все добре, проте переляк отримали добрячий.
Ми сиділи в ресторані, а потім на мобільний пролунав сигнал тривоги, щоб ми йшли у укриття, але ми не встигли сховатися і пролунали вибухи. Плюс тут були наші друзі. В готелі діти, дорослі відпочивали і розслаблялися. І це жахіття, що Росія робить з Україною. Плюс я хотів би, щоб мої друзі продовжували це допомагати українцям. Але для мене зрозуміло, що всі, хто не вірить у цю війну, подивіться це відео і побачать, що тут відбувається щодня.
Ударною хвилею понівечено багато будинків поряд з місцем влучання. У Тетяни вилетіли всі вікна та вщент потрощена квартира. В момент вибуху вона перебувала з чоловіком, шістнадцятирічним сином та домашніми улюбленцями, собачкою Бонею та котиком Германом. Під час ворожої атаки її син сидів за комп'ютером та швидко зреагував, впавши на підлогу. Саме це його і врятувало від більш фатальних наслідків. Хлопець отримав осколкові поранення, які обробили в домашніх умовах. Всі дуже налякані, але головне – живі.
Дуже сильний, ну, неймовірно сильний вибух. Слава Богу, дитина зреагувала зразу, що він впав на пол, і тому тільки осколочно в голову і ножки були. Одіялами завішені були вікна. А так, якби от на кухні знаходились, ну там би вже, не знаю, там би все було. Перше я почала кричати, звати свою дитину. Ну все, в ванну і обрабатувати рани дитині. А вже потім дивитися на наслідки якісь.
Одразу на місце нічної атаки прибули усі комунальні та рятувальні служби. У перших рядах, як завжди, і загін «Антарес». З глибокої ночі спеціалісти шукали постраждалих серед руїн будівлі. Чотирилапі учасники загону виснажені, адже це вже четвертий їх виїзд на пошук постраждалих за цей тиждень. Ускладнює пошукову роботу велика кількість крові.
Складність сьогодні, сьогодні в тому, що е, ну, тут багато крові, і собаки наші на неї реагують. Ну, але ж це просто робочі моменти. Ще складність в тому, що е, для, <clears throat> допустим, для двох собак із цього екіпажа е, це четвертий пошук, сьогодні четвер, от четвертий, четверта пошукова місія за тиждень.
Через десять хвилин після отримання дозволу на роботу був розгорнутий штаб допомоги постраждалим. На місці можна отримати рейки, плівку та інші будівельні матеріали, залишити заяву на одноразову грошову допомогу від міста. Штаб працював всю ніч і сьогодні до самого вечора.
Всі, кому потрібні, хто постраждав від нічного прильоту, можуть звернутися за будівельними матеріалами для того, щоб Хоча б закрити зовнішні вікна чи двері, котрі були пошкоджені. Це може бути плівка або ю ес бі матеріали, ну, за потребою. Також працює штаб для прийому заяв на матеріальну допомогу.
У перші години з-під завалів вдалося врятувати вісімнадцять людей. На зараз аварійно-рятувальна операція вже завершена. Відомо, що тридцять дві особи отримали поранення, у тому числі двоє дітей. У лікарні знаходиться двадцять три постраждалих. Та, на жаль, є четверо тих, чиє життя назавжди відібрала російська ракета. Олена Симоненко працювала бухгалтеркою на ка зе ер ка. Отримала смертельне поранення у спину. У той день її чоловік якраз приїхав у відпустку з фронту. Рідні не могли її знайти до самого ранку. Юрій Гусак працював на північному ге зе ка. Вчора ввечері повертався додому. Перед обстрілом саме пішов на автобусну зупинку. Тіло Сергія розірвало на шматки. Він разом із дружиною повертався додому з магазину, коли сталася балістична атака на місто. Чоловік помер вранці, а за його життя до останнього боролися медики. Ім'я четвертого поки невідоме. В результаті ракетного удару, крім готелю, пошкоджено тридцять два будинки, одинадцять об'єктів бізнесу, палац культури, лікарню, два дитячих садочка, дві гімназії, навчально-реабілітаційний центр, адмінбудівлю, автомобілі.
Знов терористична ракетна атака балістикою. Пряме влучання в об'єкт цивільної інфраструктури, вже можна казати, на всіх телеграм-каналах є, в готель. Дуже багато пошкоджених будинків. Штаб допомоги людям розгорнули там, де минулого разу.
сьомого березня у Кривому Розі оголошений день жалоби за жертвами ракетного удару по місту. Ніколи не забудемо підступних ударів ворога, в результаті яких зруйновані не лише будівлі, але й долі та життя. Редакція Першого міського висловлює щирі співчуття родинам загиблих. Анастасія Костенюк, Ярослава Кальченко, Максим Мурашов, Іван Сергієв, Перший міський.